1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Сьогодні 7 мішків клею. І поїхали. Вирізаємо, друзі, сьогодні наші вікна. Як бачимо, все чудово, вчора накрили. Все нормально. Ми зараз розкриваємо. Вон десь вже й само воно розкрилось. І вирізаємо сьогодні вікна. Сьогоднішня наша частина, сьогоднішній весь день про вікна, друзі. Ну і про процес. Клей замішується, настоюється. А хлопці вже починають вигадувати якесь рештування. Як завжди, поки що рештуємо з блоків, бо взагалі немає що. Свободних піддончиків у нас всього 2 штуки. Ну, 3, хай сказати. Тому, як завжди, поки що нічого цьому блокові не буде. Зараз хлопці його пленкою накриють. І, в принципі, можна навіть і не накривати. Ну, інакше, друзі, ніяк. Оце таке рештування. Процес масово пішов на вікна. І от тепер ми повністю міняємо тут стратегію. Так як тут же ж у нас перев'язується з перегородками, треба тепер зробити всю розкладку по-іншому трохи. Бо вирізаються вікна, тепер з'являються відкоси, і потрібно нам зробити, щоб менше було різанини. Тому зараз, друзі, будемо пробувати по-різному вичисляти тут все. Значить, поясню, друзі. Так як у нас тут вирізаються вікна. Ну не будемо же ж ми постійно куски ось сюди врізати, як он внизу врізали, да? Це ненормально. Тому краще ми зараз один раз перев'язку зіб'ємо. Тобто буде менше 10, як бачимо. Але нічого цього страшного тут немає. Там, по-перше, арматура, а по-друге, ще раз кажу, нам потрібно куски всі зігнати на відкоси. 7 рядів тут буде саме відкоси. Макс, ну правильно ж? О. Тому зараз ми все переігруємо. І Петрович переігрує, і Макс. Ось він змонтував по центру. І зганяє туди до вікна, і туди. Не встиг я підбігти. <laughs> Все, Макс здвигає наш блок. І туди зараз монтуємо кусок. Друзі, тільки так. І оце вже в нас буде вирізане вікно. Ще раз повторюся. Всі куски ми зганяємо на відкоси. Щоб отут не було ніяких запилів, так як тут у нас перев'язка йде з перегородкою. Це дуже важливо. І сюди зараз цілу, і там кусочок. І Віте Петрович цілу, і на відкос кусочок. І так кругом. Да. Все-таки багато, да, битого цього блока, а, Петрович? Зараз принесу. Багатенько, друзі, багатенько. Ну, 400 щільність. Я не скажу, що там блочина розбита, да? Ну, багато таких сколів, бачите, дивіться. Так, ми ось позамазували. Потім, коли вже буде об'єкт добудовано, людина пройдеться і повністю затре всі наружні стіни. Ну, не знаю, дуже багато, там он порозпечатував тільки що. Отаких маленьких сколів багатенько.
Ну все, маємо перші вікна, друзі. Перші вікна. Зараз Макс тут ще кусок змонтує ось. Тут маленьке вікно 60 у нас. Макс, скільки ми тоді розмічали? По метр 50, да?
Ну тут 2,34, отам 2,34.
Ні, вікна, вікна.
Да, метр 50.
Метр 50. І тут буде оце 4 ряди. Фасадні, що до вулиці нашої. Вікна вирізаються з висоти 90 см. Ну, будемо розбиратися. Сьогодні в хлопців попросили вже плівку там на площадці. А то вчора на силу вимив цей клей, а тепер, бачите, зараз витрусю і все. О, бачите, друзі, і чисто у нас в багажничку більш-менш. Робимо, друзі, маленький підсумок. І так, ми маємо повністю вирізані три вікна. Але надивившись наших відосів там за попередні <laughs> серії, замовник тут різко багато змінив планів. Зараз він на рівні архітектора-конструктора вирішує, все-таки може підняти, бо вчора подивився серію, <laughs> як ми з Петровичем розмовляли, що дуже низький будинок, і він тепер переживає. Також він тут в проєкті у нас вікна вказані на відмітці 80 см. Тепер вирішують оце питання, бо ми то вікно ось вирізали. Ну, багато чого зараз вирішується. Тому, друзі, поки що підоконники ми не змазуємо, так як ми їх завжди змазуємо. Ну, поки не будемо змазувати, бо може прийдеться ще ряд закласти. Оце тобі на, бачите, проєкт є, а все одно щось.
Зміни є постійно, ніколи такого немає, що по проекту все роблять.
Да, зараз все вирішують. Ну все, Макс поки ось два Макса заводять кути. Ми зараз піднімаємо 4 ряди, переходимо десь в інше місце, а вони хай вирішують. Ми потім чи замажемо вже наші підоконники, або ж закладемо. Ну, побачимо. Все це в наступних серіях. Блок мокруватий, важкий, да, Макс?
Це трохи є.
Як ми не стараємося його накрити, то ось, ну все одно. Страшенно. Тяне вологу. Та він, он розпечатаємо, він все одно мокрий. Там прямо десь внизу в центрі піддона, може кілька блочин сухих є, а так. Він мокрий вже давно, <laughs> так сказати. Кого?
О, пушку подать?
А, перегородочний? П'ятнашку. Круто, Петрович, даю. Макс зараз монтує ще одну блочину. І тут ми маємо вже два кути. І знову там буде в нас штроблення. Третій раз. Так, тут вікна вирізані. Зараз он Петрович став на той кут. Потім підніме цей кут. І, в принципі, виріжемо й там вікна. Красота, да? Просто красота. Ну, виставляй, а я пішов по проект. Піду Максу повирізаю вікна там.
Так, що ми маємо? Друзі, маємо ми ось 1,26 м. Це з тієї сторони. Але так, як тут у нас по проекту вікна немає, а замовник попросив оце вікно, друзі, перенести сюди і зробити це дзеркально. Тому нічого складного, беремо 1,26 м від наружного нашого кута, тільки з цієї сторони. І все. Петрович, зрозумів? Молодець. Де ти знайшов такі сухі блочки, а? <laughs> А ось і замовник телефонує. А що, трохи зуби є, да, Макс? Друзі, трохи є зуби, кругом ось щось. Весь ряд цей у нас получився з зубами. Тут теж ось дивіться, отут наче все добре так, навіть аж чуть-чуть нижче.
Ось нормально.
А тут ось зараз Макс вже буде терти. Ось бачите блочинку. Ну, як кажуть так, незначне, ну, все одно підтираємо. Обов'язково підтираємо. І Петрович там шліфував. Не знімав я просто. Так він там он тільки що майже всі ті блоки тер, я бачив. Ну, нічого, ми так працюємо, тримо, нічого з нами не трапиться.
Що трапиться? Тобі ж легше буде ложити, без всяких буде все рівненько.
Так, я, правильно, да. Я так глядачам постійно і розказую.
Буде все рівненько, буде чотенько все.
Значить, друзі, так, Макс, зараз я тобі, мабуть, цей відкос потім порівняю. Трохи сватиться.
Макс, дай дульчик.
По вікнах що вирішили? По вікнах вирішили, все залишаємо так, як і є. 4 ряди. То там архітектор намалював вище вікно для того, щоб воно щось там співпало, друзі, із столешницями, кухонною оцією всією. Ну, зрозуміли ви, да? І з кухнею все зв'язати там, тому вирішили. І там робимо поки що 4 ряди, а потім замовник вже замовить собі вікно, яке там потрібне, під ту кухню. Ну, коротше, <laughs> то буде зовсім інша історія. Тому не хочу вас зараз запутувати. Поки що робимо 4 ряди. Все так. Кругом. Що, і тут сколів багато, да, Петрович? Друзі, ну це такого, ну, не знаю. Дуже багато. Вон, бачите, дивіться. Трохи, а відколото. Трошки, ось, бачите. Оце отакі проблеми в нас. Петрович, ну все одно, ти на цю сторону дуже такого не клади, добре? Таке ж фасадна частина нашого до вулиці. І тепер ж, друзі, ось Макс зараз стає на цю колону. От я й вам поясню, навіщо ми оце все зганяли. Пам'ятаєте? Від перегородки ось із такою слабоватою перев'язочкою. Ну то не страшно, там у нас арматура є, нічого. Зато тепер у нього буде, з якої би він сторони не пішов, дуже гарна перев'язка. І там така сама історія. Маємо ще один кут. Третій кут, друзі.
Ой, три кути вже маємо. Там Макс піднімає задню стіну потихеньку ж, і я після нього ріжу відкос. Багато роботи, рук мало. Показуємо, да? Он який зуб. А скільки? Ну, пів сантиметра, да? Трошки менше, міліметрів 4-3. Ну, що зробиш? Стираємо. Тримо, <laughs> як завжди тримо. Як завжди тримо. Да, щось уже сьомий день підкрадається, друзі, підкрадається. Швидко пролітають дні, не знаю. О, Петрович, красиво. Правда, в темноті. <laughs> Та ні, нормально все. Так, друзі, маємо ми вже всі чотири кути, маємо і включений фонарь уже. А це значить, що пора вже збиратися додому. Сьомий день підійшов до кінця, да, Макс? Значить, на сьогодні що ми ще плануємо? Макс тут зараз ряд доробить уже під армування. А ми з Петровичем зараз виставляємо там фонарь і вирізаємо ще перший ряд наших вікон. На цьому будинку буде 6 вікон. Плюс оце я стою ось на панорамному вікні. Вихід на терасу. Так сказати, сьоме вікно. Тому ми зараз там ряд проходимося і все, їдемо додому. І цей день можна вважати успішним. Да, зйомка вже така собі, ну, не в зйомці діло, ще раз кажу. Друзі, справа саме в якісній кладці газоблоку. Не спішимо, стараємося, підтираємо, шовчики, все оце. Все буде чудово. Завтра вже як хлопці тут попіднімають, потім ми обов'язково всі підвіконники змажемо клеєм. Все це буде дуже красиво, відкоси рівні. Все, друзі, буде чудово, слідкуйте, будь ласка. Ми ще трохи попрацюємо. Петрович, да, давай. Сьогоднішня наша задача ще з тобою вирізати три вікна. І, в принципі, можемо їхати додому. Завтра, до речі, Артюха виходить. Артюху, мабуть, ми поставимо знову, він наносить газик. А потім може стати на ту дальню стіну ту нашу. Ну, будемо думати завтра, да, Петрович? Все, да, затирай. Друзі, затираємо, розкриваємо, все, працюємо. А я ще й витягнув фонарь десь у битовки там. Друзі, що хочу сказати по поводу оце осінньої кладки газоблоку. Я вважаю, що це найкраща пора, в принципі. Взагалі для любої кладки, крім <laughs> рейки. Друзі, під рейку краще тільки влітку. Це я точно знаю, я вже багато працював з лицевою цеглою. Осіння кладка, це та під дощі, це все просто жах. Тільки літом. Тільки літом, якщо й осінню, це треба бути дуже обережно. А от забутовочна кладка та газоблок, оце найкраща погода зараз. Клей не пересиха, все схвачується.
Просто якість. Бо коли літом, он да, Макс, скажи, ну в жару, як клей швидко висихає. Те, не вспіваєш намазати, друзі, то правду кажуть, що навіть треба і, може, й мочити газик. А зараз все чудово. Клей набирає своєї міцності. Все, Петрович зараз натягує шнур і вирізаємо вікна. <laughs> Да, друзі, от бачите як. Сам собі приніс блочинку, змонтував. І отак і працюємо. Тому не думайте, що медленно, не думайте там ще щось. Все носимо з вулиці. Дякую, щось Артюха трохи наносив, то ото так. Ну, до речі, що я хочу сказати. Дощ був боковий. І оце всі піддони з цієї сторони мокрі, <laughs> а з тієї сухі. Я вам зараз покажу. Бачите, звідси більш-менш сухі вони. Оце отак. Хоч ми й накривали їх, але їх забило збоку трохи. Ну, нормально. Нормально, нормально. Якраз, в принципі, те, що нам і потрібно. Петрович, поки я з замовником порозмовляв, ти почав вирізати, так? Друзі, дивіться, Макс як направлення бере. Починаємо ми із нашої перегородки. Обов'язково. Знову ж наші куски всі зганяємо на відкоси. І це дуже правильно. І ви так завжди робіть. Не потрібно, наприклад, якщо у вас там ціла лежала на краю, цілу класти, а сюди кусок випилювати. Це неправильно. Краще збийте оцю всю перев'язку. На газоблоці це не дуже важливо. Але потім всі оці у вас колони, вони будуть іти чітко і все буде правильно. Правильно, Петрович, я кажу? О. Давай, Петрович, ряд вирізаємо і додому. О, видно. Куча фонарів, друзі. Тому працюємо. Петрович, видно? Нормально? Все. Так, що ти запитував? Розмір вікна, да? Зараз дивлюсь. Зараз, Петрович. Оп! <laughs> Ха-ха. Оце. Так. Вікно у нас 1,50 м. І з тієї сторони, і з тієї. Так, а від кута 1,26 м. 1,26 м і вікно 1,50 м.
2,76, да?
Ти, якщо що лишнє, я зріжу. Зрозумів? Маркер дать на маркер. О, якраз і буде на відео гарно все видно. От вікно у нас, друзі. І сюди відмічай зразу 1,50 м. А, ти 1,26 м там хочеш? Да. Я, як і казав, я по 6 сантиметрів куски прийдеться вирізати. Ну, куски це вже завтра, Петрович. Ти мені зараз підклади ото ціленькі, щоб ми їх накрили. Обов'язково. Давай потримаю. Бо буде дощ знову вночі там.
Так.
Да.
Щось не то, метр 45.
Отак, о.
Это рулетка. А.
О, це воно.
Воно? Ну все. Метр 50. Метр 50. А ні, вирізай зараз ті куски, сам вирішуй. Ну, хлопці, треба вже збиратися потихеньку. Макс пішов в четвертий ряд вже. Друзі, не так там все легко. Дуже багато знову цих кусків, вставок, з'єднань з перегородками, он, куча оцих відкосів, все воно в кучі тут.
Дуже багато.
Не погониш його. Блок мокрий ще плюс. Тому якось ото так. По відкосам уже завтра я їх всі ідеально повирівнюю. І завтра вже позмазуємо всі наші підвіконники. Ото такий процес. Он, як бачите, да? Знову ж кожен ряд затираємо. Кожен. Друзі, от чесно вам кажу, кожен ряд. Кожен муляр проходить цей трен. Не так, що там один ряд тернув десь нижній, потім забув. Ні. Ми знаємо, що перед тим, як стати на лінію, треба її повністю пройтись, затерти і все здути. Петрович таки вирішив сьогодні вирізати куски на відкоси. Клей. Петрович, тобі клей? Да, якраз одне відро ще. Якраз тобі, Петрович. А в тебе, Макс, є там? Макс, клей, що в тебе з клеєм?
Повне, тільки за кому.
Все, хлопці, оце виробляєте і погнали. Досить.
Ти ж знаєш, в мене клей розхода знаєш наскільки.
Да, я знаю. Та в усіх у нас, друзі, ми так стягуємо клей гарно, що ото як узяв піввідра й наряду той весь. А так, до речі, потрібно. Хочу вам пояснити. Клей треба стягнути так добре, щоб у вас між оцими, як правильно сказати, коли гребінкою стягуєте, між цими полосками ви повинні так гарно клей стягнути, щоб його там взагалі не було. І тоді, коли ви монтуєте блочину, вона трошки приплюснує оцей ваш клей, але не наскільки, щоб у вас шов цей повністю заповнився. Зрозумійте, у вас повинна бути такі собі маленькі воздушні подушечки. Як зараз ми бачимо, да? Коли ви приплюскуєте, ось між оцими, друзі, випуклостями, отут і повинна залишитися воздушна подушка. І тоді, а якщо ви там клея нагепали, пристукали, і у вас клей розплився в таку одну цілу масу, ото й буде у вас промерзання, мостик холодно. Тільки повинно бути гарно стягнуто. Подивіться, як Петрович постягував, аж газоблок видно. Подивіться, він монтує, і там внизу повинні залишитись такі воздушні подушки. Друзі, ото правильно стягнутий клей. Тільки так. Правильно, Петрович? А? Петрович? О. Петрович не любить оце інтерв'ю давати. <laughs> Да, Макс? Друзі, зрозуміли, думаю, да? Отак часто, коли буває, треба, не часто, ну буває. Знімаємо блочинку. І ми там бачимо так подушні такі, подушні, <laughs> воздушні такі подушечки. І це правильно. Потім у вас в майбутньому буде гарний там Не так кажу, наоборот, не буде у вас там мостика холоду. І не буде шар клею та й промерзати. Там Петрович, поки зганяє зараз до дверного отвору, до відкосу, друзі, давайте ж тут розберемося тепер. Отут у нас роздягання і тут теж є маленьке віконце. Оце потрібно його вирізати нам і потім уже думати тут про перев'язку. Тут буде такий невеличкий собі стовпчик. Колона. Так, друзі, значить, що ми маємо? Вікно наше буде тут 60. Точно так, як і у ванній кімнаті. Он, будь ласка. І тут теж 60. Друзі, від внутрішнього кута, ось ми бачимо з вами. 4,59. 4,59. Друзі, вибачаюся. Не по внутрішньому куту, по наружному. 4,59. По наружному. Ось показую вам отак. Ось дивіться, це у нас наружна мітка. Ось наружна. 4,59 до відкосу. Петрович, я не встиг тебе зняти. Нормально все? Все, я да, трохи більше робите на кілька міліметрів, щоб я потім міг підрівняти. Друзі, ви бачите, він на кілька міліметрів більше зробив. Щоб я мав змогу зробити ідеальний відкос. Отакі ось. Переносимо фонарь. Щось маловате я взяв, друзі. Провод. На майбутнє потрібно брати метрів 20. А я взяв оце по 11. Ой, ну, на помилках вчаться. О, <laughs> таку триногу Петрович придумав. Петрович, ну ми з тобою лінтяї не можемо нормально зробити триногу. Ой. Весь час ніколи. Так, що, перепровіряємо, да? Так, продовжимо, Петрович. А? Кровельщики вже дзвонять. Кажуть, на якій ви стадії робіт. <laughs> А ми ще тільки вікна вирізаємо. Йошкін кот. І так, від наружної 4,59. 4,59. Маркером малюємо. Нормальна лінія, що ти кажеш? Будівельна гарна лінія. 2 мм. Тепер від неї 60. І потім колона повинна залишитись 62. Чуєш, підожди. Підожди. Як це колона 62? Що це за розмір?
Ма, дай рулетку нам.
Да, колега. Зараз, да, бо в нас тут єдине, що мені не подобається. Не будемо же ж ми сюди блочину монтувати. 60, а потім кусок ще 2 см.
Висновок. Кладемо від відкоса цілий блок. Друзі, так як у нас тут ще раз стовпчик 62 см. А вікно 60, значить ми оці 2 см з цього колони перекидаємо на цю колону. Зрозумів, Петрович? І все. І все. Чудово. Що значить нахалтурили? Ні, у нас все чудово, да, Петрович? Тільки щось зуб виходить якийсь тут незрозумілий. Чи то мені так кажеться? <laughs> Так, і так все чудово. Від відкоса міряємо і вирізаємо вікно. М?
Нет перевязочки.
Значить, тут по центру, а туди кусок зганяй. Друзі, знову ж перев'язка. Ось ми вирізали вже по-новому вікно наше. І щоб тут була перев'язка, знову зараз Макс по центру кладе тут блочину. А від неї вже буде зганять. Щоб потім на наступному ряді на неї вже змонтувати 15-й блок. Зверніть на це завжди увагу. Це дуже важливо, коли у вас перегородки в'яжуться із основними стінами, коли ви вирізали вікна, тут обов'язково оцю всю ситуацію переграти. Інакше будете мучитись до кінця і зарізати ось сюди куски, як ми ось зарізали знизу. Але все це можна виправити, і різанина буде вся саме на відкосах, що нам і потрібно, бо ми відкоси ріжемо завжди на місці. Є блочина в нас, і ще раз скажу, що ми так розмітили, щоб отут у нас виходила саме половинка. Так як ціла блочина розпилюється. І тоді виходить у нас два куски по 29,5, бо ще ж наріз, да, друзі, викидаємо. Тому трошки цю блочинку зміщуємо. І все чудово. Одну блочину пиляємо по центру і вже буде на цей ряд і аж через ряд. Щоб менше пиляти, менше викидати. Петрович, щось пар уже такий. <laughs> Так, що ми? Ще сьогодні монтуємо дві блочини, друзі, і на сьогодні все. Макс там все виробив. А в нас ще там трошки клею є. А так би ми вже давно б грілися в ланосі. У нас, значить, отак Макс випустив цілу, а я завтра вже розмітю і виріжемо відкос.
А що ж клей?
На сьогодні все. Трохи клею залишилось. Да, там сколи трохи замаш. І поїхали.